Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Ваша свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. З Майдану на фронт і з фронту до Верховної Ради. Що робити майданівцям бійцям антитерористичної операції у новому парламенті України? От на таку тему я запропонував поговорити сьогодні гостям студії Радіо Свобода, якими є саме майданівці, саме бійці, які боронили Україну, і саме нові народні депутати, можна сказати, парламентарі-дебютанти. Андрій Антонищак, вітаємо вас, пане Антонищак, і Богдан Матківський, вітаємо вас, пане Матківський. Завжди раді вітати вас, шановні слухачі, глядачі. Якщо набираєте телефонний номер чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код Києва нуль сорок чотири, маєте змогу поставити свої запитання гостям нашої студії. Наперед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, пропоную сюжет мого колеги Андрія Кузнецова про те, як бійці АТО зараз мають змогу працювати у Верховній Раді України.
Михайло Гаврилюк у передвиборчій програмі написав, що на своєму окрузі допомагатиме центрам дозвілля та спорту, знайде гроші на добудову соціальних об'єктів і боротиметься з корупцією. Тетяна Чорновол вважає, що законів вже стільки наприймали, що великої потреби у ухваленні нових немає. Треба коригувати вже існуючі, аби знищити корупційні схеми, сказала вона в інтерв'ю телекритиці. А Володимир Парасюк прагне реформи Збройних сил, люстрації, зміни кримінального кодексу і знову ж таки планує боротися з корупцією. Ігор Мазур теж активний учасник Майдану і теж балотувався до парламенту, але не пройшов. Вважає, завдяки майданівцям у Верховній Раді будуть представлені різні верстви населення. На думку Мазура, активісти Майдану зможуть впливати на своїх колег по парламенту, щоб влада і гроші не псували, радить депутатам частіше бувати у зоні АТО.
Хай оті депутати п'ятьох-шістьох скликань стануть більше чоловіками, більше воїнами, а не намагаються, наприклад, той же Гаврилюк, чи той же Ярош, чи там Мосійчук стати такими ж респектабельними, їздити на шопінг в Відень. Хай залишаються собою і допомагають таким громадянам, як вони, все ж таки відчувати, що якісь зміни відбуваються в державі, що на Майдані загинули хлопці недаремно, і в зоні АТО зараз хлопці гинуть недаремно.
Депутатам-майданівцям бракує досвіду, але є прагнення до змін, вважає політолог Володимир Фесенко. На його думку, кілька десятків людей не зможуть вирішувати за весь депутатський корпус, але їхня присутність, безумовно, впливатиме на роботу парламенту.
Їх енергія, їх емоції, їх бажання змінити ситуацію і в парламенті, і е, всередині країни. Я думаю, що емоційно вони дуже сильно будуть впливати і на депутатський корпус, плюс парламент – це трибуна впливу на суспільство. Я переконаний, що ці люди матимуть вплив. Інша річ, що він буде неоднозначним і, можливо, не таким вагомим. Очікувати, що декілька десятків людей будуть вирішувати за весь депутатський корпус, ну навряд чи це відбудеться.
Експерт не виключає, що в парламенті може бути, як він висловлюється, майдан під куполом та анархічні тенденції. Але в цілому, переконаний політолог, учасники Майдану, громадські активісти та комбати принесуть у парламент бажання змінити і суспільство, і політиків. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Отже, нагадаю, що сьогодні в програмі «Радіо Свобода» з гостями студії Андрієм Антонищаком і Богданом Матківським, новообраними депутатами Верховної Ради, майданівцями і бійцями в зоні АТО, ми говоримо про те, що, власне, можна робити українським бійцям, які боронили вітчизну зараз у цьому парламенті. От уже сказав, можна сказати, ваш побратим Ігор Мазур від правого сектору, він, щоправда, не зміг бути обраним до Верховної Ради, що він сподівається, власне, лише він, що так званий шопінг до Відня, як він висловився, звісно, вам не загрожує. Е, Навіщо вам тоді робота в Верховній Раді? Ну, респектабельні депутати, це не для вас. Ви ж стояли, я знаю, особисто знаю, що ви, хоч ви не є киянинами, але від самого початку, а зараз була річниця розгону студентів під стелею Незалежності в центрі столиці України, ви фактично з перших днів Євромайдану мерзли, боронили майданівці, були під кулями, потім були під кулями в зоні АТО, ви, пане Матківський, Слов'янськ, Краматорськ, ви, пане Антонищак, теж не пасли задніх. А навіщо вам зараз Верховна Рада?
Ну, дивіться, в першу чергу хочу сказати, що бійці АТО – це ж не є професійні військові. Іменно з цим питанням я стикнувся безпосередньо на передвиборчій кампанії. І, наприклад, я особисто не є військовий, навіть в армії не служив.
До речі, я вас переб'ю трошки, пан Антонищак теж не є військовим, зразу скажу, так? Я не помиляюсь?
От за що йдеться, тому що, тому моя офіційна діяльність була економічна, я обрав виключно напрямок економічний і по цьому працював. Економічна соціальна робота була безпосередньо. Для того, щоб добитися якихось результатів для свого округу чи в цілому для держави, для держави, звичайно, що потрібно бути депутатом і допомагати більш професійно на законодавчому рівні для того, щоб ці програми соціально-економічні можна було втілювати в життя. Це мова йде не тільки за мій, за мій округ, а так само за Україну цілком.
Нагадаю, що ви представляєте округ Дрогобич, Львівська область.
Так, саме так.
Ви, пане Антонищак, не від округу обрані. Ви є тридцять дев'ятим номером списку правлячого блоку, блоку Петра Олексійовича Порошенка, так? Є тут відмінність, чи для вас було принципово по округу йти чи ні?
Блоку, блоку, який є, блоку, який є в коаліції.
Так, звичайно. Так.
Так. Ну, по-перше, я би ще хотів вернутися до попереднього е, запитання. Ви знаєте, чому з майданівців і з бійців АТО хочуть зробити якихось таких людей, які ні звідки появилися, і от прийшли в парламент, хочуть щось змінити. Насправді у нас до Майдану у всіх була своя історія. От я є успішний підприємець, я громадський діяч вже понад сім років. Я прийшов е, в Верховну Раду не з пустими руками, а з певними законопроектами, е, що стосується в галузі податкового і митного законодавства. А також що стосується от зараз, власне, війни, тобто в АТО. Тому десь щось говорити, що ми прийшли ні звідки, І Бог знає, що будемо робити, я вважаю, що це трошки невірно. Що стосується списку, знаєте, ще день до з'їзду я був в зоні АТО в Дебальцево. І коли пролунав дзвінок, і мені запропонували піти по списку блоку Петра Порошенка, я погодився. До того я навіть, ну, можливо, десь якісь думки були, але оскільки я приймав участь в бойових діях, тому мені не було часу і не було можливості балотуватися, зокрема, від округу.
До речі, нагадайте, я сказав, що ваш колега по ефіру, пан Матківський, Слов'янськ, Краматорськ, ви воювали на горі Карачун, знамениті ці події. На... Так, а ви де брали участь в бойових діях в зоні АТО?
Я створював перший батальйон Національної гвардії імені Кульчицького разом з генералом Кульчицького. Тобто ми долучилися до формування, власне, з нашого батальйону пішла Національна гвардія, і той же самий шлях, закінчуючи Дебальцево.
Тим самим. Так. Ну, от у цьому зв'язку ви зараз, знову ж таки, вже склали присягу двадцять сьомого числа, ви вже повноцінно, можна вас вважати, народними обранцями. Ви зараз перебуваєте в Раді, от видно ці кадри, я їх дивився. З одного боку ви, ваші побратими, з іншого боку ці скільки нарахували? Понад шістдесят депутатів з колишнього складу Верховної Ради, які, наприклад, голосували за ці закони шістнадцятого січня. Ті закони, які в тому числі призвели до того, що ваші побратими, на жаль, десятками гинули на Майдані. Як вам поряд з ними от працювати? Комфортно, якщо так можна висловитися, чи ні? Пане Матківський.
Ну, е, дивіться, якщо хтось надіється на це, що ми просто так і будемо розпускати руки відносно них, ні, цього не буде. Якщо вони будуть втілювати ті ж самі закони, які були е, дев'ятнадцятого сі-, шістнадцятого січня, е, так само знову будуть їх пропих-, пропихати, і будуть якісь цікаві речі, ну, будемо бачити, як буде розвиватися ситуація. Але просто, якщо хтось надіється на це, що ми просто будемо бити, тільки для, для картинки, звичайно, того не буде.
Ні, я про це не казав, звісно.
Вони є в меншості, сьогодні є коаліція, велика коаліція, і тому у нас є поле діяльності для цієї роботи, чому ми туди прийшли. Ну, ми не для того прийшли, для того, щоб з ними щось там зробити.
Ні, звичайно, я жодним чином не закликаю, ну просто от є якась тут, не знаю, дискомфорту не відчуваєте ви? Чи це законодавчий орган, який представляє інтереси різних громадян України, до цього таким чином треба ставитися?
Скажу так, якщо я буду дивитися на них, то я працювати не буду, бо мене буде боліти в душі за ці всі події і це, що зараз відбувається. І я про роботу не буду думати. Якщо їх просто відкинуть, і вони для мене не існують, а вони насправді так і є, я їх просто не замічаю.
Ви, пане Антонищак, як от я бачу, наприклад, кадри, як той же козак Гаврилюк, теж новообраний народний депутат, і він, ну, до нього підходять представники колишні регіонали, вони з ним ледь обніматися не бажають. От, не знаю, у мене дуже неоднозначне ставлення до того, до цього. У вас, як ви були всередині?
Я вам хочу, я, я вам хочу сказати, якщо хтось думає, що я прощу загибель своїх побратимів на Майдані, свого прапороносця, чи генерала Кульчицького в зоні АТО, чи ще інших побратимів, це дуже сильно помиляється. Але є інтереси держави. І завжди потрібно займати державницьку позицію. І якщо ті депутати, так звані наші колеги, займуть державницьку позицію, Тоді ми будемо дивитися на них зовсім інакшими очами. Я вам більше того, я вам хочу привести один приклад, який я завжди всім приводжу. Покійний е- полковник Олександр Радієвський, вже тепер посмертно генерал-майор, стояв напроти лицем напроти нас на Майдані. Він витягував своїх хлопців, яких ми фактично палили в БТРі. другого травня ми спільно з полковником...
Тобто, я уточню, пан полковник був на боці режиму Януковича. Ті саме Б Т Р, які вони штурмували, яке це двадцяте число лютого було, всі бачили.
Так, так,
І їх майданівці, захищаючи Майдан, палили.
ми їх палили, ми їх палили.
Але під час операції АТО ви були на одному боці.
другого травня, другого травня ми спільно з ним і з бійцями Криворізького спецназу розгромили блокпости біля Слов'янська. другого травня він зібрав своїх бійців, ми зібрали своїх бійців і сказали, що на сьогоднішній день ми захищаємо інтереси держави Україна. Так ще раз наголошую, якщо ці депутати, які голосували за ці славнозвісно закони, будуть захищати інтереси держави Україна, я думаю, що народ України їм це пробачить.
Нагадаю, що гостями студії Радіо Свобода сьогодні є новообрані народні депутати України Андрій Антонищак і Богдан Матківський. Цікаво в них дізнатися, як вони, активні майданівці, активні учасники антитерористичної операції, сподіваються, власне, працювати в найвищому законодавчому органі України. І цікава ваша думка, шановні глядачі і слухачі, якщо ви наберете номер чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код Києва нуль сорок чотири, маєте змогу поспілкуватися безпосередньо з гостями нашої студії. Сьогодні ми також звернулися до киян і гостей столиці. Як вони оцінюють потенціал майданівців і учасників антитерористичної операції у новій Верховній Раді України?
Я, я думаю, що там набагато більше людей, які там просто просижують штани, і майданівців там меншість, і вони не будуть мати впливу.
Ну, то, що обновити раду треба було, то це треба. Але я не знаю, е, мені б хотілося, щоб там більше було таких е, фахівців своєї ро- роботи.
Я вважаю, що це краще, ніж те, щоб проходили люди, які були раніше, і сподіваюся, що вони щось зроблять.
Я думаю, якось, може, це вплине на основну масу роботи і, може, якось будуть вони трохи продуктивно працювати. Але насамперед можу сказати те, що ті цінності і те, за те, що люди стояли тут на Майдані, воно, ну, нічого цього я не бачу.
У них є амбіції, можливо, ці амбіції до чогось і призведуть, але подивимося, як вони будуть себе там без освіти і без якогось фаху, да, там себе поводити. Чи нападе на них <laughs> та зараза, чи не нападе, скажімо так. Віримо, звичайно, в краще, але подивимося. <laughs> Знаєте, кожна ідея має право на життя.
Дивлячись, який саме випадок з активістів. Є ті, які готові, які мають вищу освіту, які здатні щось принести у владу, і ті, які, наприклад, як Козак Гаврилюк, які кажуть не Дубай, а Дебай, не мають ніякої уяви про те, що треба саме робити в Раді, то це не дуже добре. Вони були героями на Майдані, треба було ними залишитися, я ж вважаю так.
До гостей нашого ефіру Андрія Антонищака і Богдана Матківського виникло бажання прокоментувати деякі твердження, зокрема про нібито брак освіти. Ви якраз з вищої освіти, якщо не помиляюсь, обидва. Так, от, до речі, один.
Так, от, от власне, розумієте, іде е, спекуляція навколо майданівців, іде дискредитація, я не знаю, яким вона запущена, але йде дискредитація, що люди, які стояли на Майдані, це, е, зокрема, почала робити ще попередня влада.
Просто люди не знають.
Вони без освіти, вони такі, вони сякі, тобто повна...
Ну, зато Віктор Федорович Янукович мав вищу освіту і звання професора з двома приголосними «Ф».
Ну, звичайно, бачите. Так, це, е, я вам хочу сказати, освіта – це ще не все. У нас є у фракції Мустафа Джемільов. Хто скаже, що він недосвідчена людина, хто кине камінь в його город, хоча людина без освіти, без вищої освіти. Тому це, скажімо, не є величезний показник. Але що стосується майданівців, хай проаналізують списки і побачать, хто з якою освітою. Це перше. По-друге, я би закликав всіх не спекулювати на Майдані і на АТО. Це не дає нам преференцій, що ми були на Майдані. Друге питання, однозначно.
І ви самі це не збираєтеся робити.
Друге питання, а я запитаюся, а чому тебе не було на Майдані? Де ж тоді твоя громадянська позиція? Якщо кажуть, хлопці були в АТО, от їх потрібно чи возвеличити, чи чи... Ні. Ми є чоловіки. Завдання чоловіка перше – захистити свій дім, свою сім'ю. Ми це зробили. Ми це зробили, тому що не було професійної армії. Зараз, дякувати Богу, і завдяки народу України, який зрозумів, що армію потрібно шанувати і підтримувати, зараз у нас є боєздатна армія, боєздатна Національна гвардія, і нас двох з Богданом Матківським ми не втікли з передової. Нас батальйон, однозначно, нас батальйон сам запропонував, і батальйон імені Кульчицького підтримав дві наших кандидатури і висловив нам довіру, щоб ми представляли і їх інтереси, в тому числі в парламенті.
Адже війна триває насправді. Війна триває. До речі, один із слухачів або глядачів набрав номер, який я проанонсував від самого початку нашої розмови. На жаль, показ розповідає наш відеорежисер Вадим Журба, що, на жаль, в останній момент зірвався цей дзвоник. Сподіваюся, вдасться нашому глядачеві знову з'єднатися зі студією. Я до вас звернуся поки що, пане Матківський. А ви що скажете? От дійсно ці закиди, навіть ті, хто є прихильниками, звісно, віддають вам шану як учасникам антитерористичної операції, кажуть, що одна справа – це війна, це дійсно дуже важлива геройська річ, і ніхто тут не має сумніву. А з іншої справи, ну це все марудна доволі робота. Законодавчі акти, узгодження, перше, друге читання, документ у цілому, чи в цілому, як кажуть. От все це, це поєднується. Мерзнути біля Слов'янська, Краматорська, на горі Карачун бути і сидіти от під куполом.
Ну, я вже казав, що я не був військовим, я в армії не служив. Була моя громадянська позиція піти на Майдан. Відразу після побиття студентів пішов сюди.
Тут отримав посаду заступника сотника Майдану дванадцятої сотні. Коли йшли в петриційне навчання, я не міг собі дозволити, щоб тими людьми, якими я командував на Майдані, відпустити їх на ті завдання і бойові задачі, але вже не з палицями, а вже з бойовою зброєю, десь кудись на схід чи на Крим. Тоді ще не було ясно, куди хто поїде. Я собі як командир, як, як менеджер, так само пізніше і генеральний директор підприємства, я собі не міг цього дозволити. Відносно цього, е, ну і тому я пояснив свою позицію, позицію, чому я пішов. Тому і пішов. Тому що передусім ми провели цих три місяці важких тут, на Майдані, і в холоді, і, і було багато різних моментів, де один одного і підтримували. І тому не міг собі дозволити, щоб вони поїхали туди самі. Це моя була позиція, і хлопці про це знають, багато про це говорив.
Зараз у Раді.
Зараз у Раді.
Зараз у Раді.
До цього я працював і менеджером, і генеральним директором був підприємства. Тому робота з паперами мені досить відома. Як це робиться, що це робиться, нема нічого такого. Нормальні речі є.
От так, приєднався до нас слухач, глядач, сподіваюся, цього разу буде вдалою можливість поспілкуватися його з нами. Добрий день, ви в ефірі маєте змогу поставити запитання нашим гостям панові Андрію Антонищаку і Богданові Матківському.
Алло.
Так, будь ласка, говоріть.
Добрый, добрый день. Добрый день. Слышно или не слышно?
Будь ласка, не гайте часу, ставте своє запитання.
А, я хочу спросить у хлопцев, но я буду на русском языке, если можно. Э, скажите, пожалуйста, если вы были, вы сейчас герои Maidan, герои АТО, защищали Ukraine, сейчас вы стали депутатами, пойдете в депутаты, пробудете месяц там, пробудете два, ничего не сделаете, вам не дадут. Что вы будете делать дальше? И второй вопрос. Осмеивают этого Гаврилюка, беднягу, несчастного, что он без, без образования, без ничего. Так зачем же его высмеивать? Почему же не высмеивать Ложкина, который там с каким-то фальшивым дипломом? Спасибо большое вам.
Дякую вам за ваше запитання. Щоправда, той названий вам останнім пан не може зараз у студії підтвердити чи категорично спростувати щодо е, вашу думку щодо наявності чи відсутності диплому. Але маєте змогу відповісти дійсно на те запитання, яке слухачка випередила. Я хотів вам поставити. Бачите, у нас які є слухачі.
Ну, насправді,
Дійсно, от ви... Мене два-три місяці, півроку, Україна зараз часу нема. Путін нікуди не дівся. І що, що? Так і будете сидіти під куполом? Я так гостро ставлю зразу.
по-перше, по-перше, що стосується Гаврилюка, я би закликав е, журналістів, от дійсно, знімають тільки Гаврилюка, показують чомусь в негатив. Ну от навіщо? Ну, мало є хлопців-представників, якщо хочете зняти представників Майдану, їх є дуже багато, так само, як представників АТО.
І постійно чомусь е, асоціюють Гаврилюк, Майдан, Гаврилюк, Майдан. Там, може, е, в людини десь не, виста... не вистачає досвіду спілкування з журналістами, можливо, в нього немає освіти. Але я думаю, що він більший патріот, ніж дуже багато, багато разом взяти. Це, що стосується, чи ми за місяць, за два, за три нічого не робимо. А я великий оптиміст, а я вважаю, що зробимо. От в мене особисто є декілька законопроєктів. Я знаю, що є коаліційна угода, де чітко розписано крок за кроком, що ми маємо зробити. Давайте пройде два-три місяці, тоді ми побачимо. От тоді ми зможемо сказати, що за цей період часу ми зробили те, те і те, а от цього не вдалося. І я вам даю ще слово. Як людина, яка займала, займає і займала активну позицію, якщо щось не буде виходити, і всередині коаліції хтось буде заважати, я вам даю слово, я прийду на телебачення і розкажу правду, хто і що і як робить.
Я, до речі, вас ловлю на слові. Якщо так трапиться, залюбки вас запрошуємо до студії Радіо Свобода.
Будь ласка.
Матимете змогу у нас висловитися з цього приводу. І ще один глядач приєднався до нашої розмови. Будь ласка, в ефірі. Добрий день.
Доброго здоров'я. Ви поєднали добродії з одного боку людей, а тепер я пропоную з усіх боків рівне право на життя всім. Ви згодні, що негайно треба ввести пенсію вам, президенту, однаково на прожитковий мінімум, хліб і воду. Донбас показував так, палець догори, хоча інші лозунги мали. Бо це основна що люди не мають такої, такої можливості мінімальну пенсію, мінімальний соціальний захист. То ми повернемо все і рівне право це головне. А далі ще й проїзд безкоштовний по Києву, в великих містах, і як ветеранам всім на вільні місця. Театри можна вже ходити чотирнадцять років безкоштовно студентам, пенсіонерам. Мало хто знає. То зараз математика хай царює. Будете підтримувати математику? Я математик, дякую вам. І у Верховній Раді тільки такі пропозиції мають лунати, математичні, щоб було всім добре. ООН гарантував мир, якщо рівні права людини. Україна.
Спасибі вам за ваше запитання. Єдине, що не зовсім був вдалий зв'язок. В основному, я так розумію, була тематика в тому плані, що соціальні гарантії. Я не знаю тільки, як я принаймні зрозумів, слухачка за більше гарантій, той же самий безкоштовний проїзд, що вона просто констатує той факт, що дійсно це факт, не треба бути соціологом, що у більшості людей, українців, для яких ви, власне, тепер працюватимете, незалежно від округу обрання чи від партії, для них це ж теж дуже важливий чинник, незважаючи на всі інші складнощі. От як в цьому плані бути? Ви, пане Матківський, вже не як бій, боєць, як на Майдані, а це дійсно як бізнесмен.
Ну, я не зовсім бізнесмен, але відповім на це питання. Дивіться, є два напрямки, які я обдумую, і хотів би, звичайно, порадитися зі своїми колегами, і як це зробити.
Колишній.
Але один із напрямків – це, тобто, продовжувати далі ці соціальні виплати, а, тобто безкоштовний проїзд для пенсіонерів, інвалідів. І... А другий напрямок Для того, щоб не було спекуляції на цьому, просто їм робити доплату до пенсії на ці ж речі. Тому що я вже знаю, що є деякі схеми, які за рахунок цих соціальних виплат е, гроші йдуть через бюджет і комусь до кишені. Тому ці питання, звичайно, що треба буде переглядати, і в найближчому майбутньому ми це будемо робити, звичайно.
Так, пане Антонищак, так, от реформи і популістські вимоги, як тут?
Я, я розумію, я розумію, я розумію, що так, що це було питання, яке стосується, можливо, заробітної плати депутата і так далі. Я зараз скажу таку річ, яку, можливо, дев'яносто відсотків українців не сподобається, але це є правда. Так от, зарплата депутата в шість тисяч – це є нонсенс. Тому що тих хлопців порядних, які зараз прийшли, поперекуповують олігархи. Тому що, що таке шість тисяч? От я так, я розумію, що люди отримують зараз три тисячі, дві тисячі, я це розумію.
Гривень.
І ми за це будемо боротися, щоб, е, щоб соціальні стандарти піднести. Але ви подивіться, от нас відпустили, просто елементарний приклад, нас відпустили додому, так, і зразу же подзвонили, сказали, що потрібно приїхати. Якщо б в мене не було автомобіля, я би просто не встиг. Тобто тисяча двісті гривень до Львова заправка туди і назад, дві тисячі чотириста. Так три рази з'їздити, за що я буду жити? Значить, що мені потрібно буде? Включати мозги, десь мені заробити. Мені про це потрібно думати.
А хіба для народного депутата немає цих преференцій безкоштовного проїзду?
Яких? На автомобілі? Мені туди назад потрібно. На літаку раніше літали на літаку безкоштовно. Зараз літак коштує чотири тисячі шістсот гривень. В один кінець до Львова. Я зараз говорю про Львів. Я не знаю в інші міста, тому що не літав. Але для Львова мені сказали. Далі. Костюми. Ви, ви мусите виглядати пристойно, ви мусите представляти Україну, правильно? Далі ще інші речі. Тому тут говорити про якусь оцю зарплатню в шість тисяч, не питання, не йдеться про мене. Я маю свої заощадження, які я заробив бізнесу, хоча також не діло прийти депутатом Верховної Ради і проїдати цей бюджет, який ти за ціл...
Ну от, пане Антонищак, у нас вже час, на жаль, вичерпується розмови. От як тут дійсно, щоб не уникнути цього можливого впливу великих підприємців, олігархів на от бійців, які зараз у Раді?
Дати достойну заробітну платню, але познімати певні речі, познімати безкоштовне, безкоштовне лікування в Феофанії, познімати статус держслужбовця після того, як ми складемо складемо повноваження, зняти державну пенсію підвищену.
Маємо закінчувати.
Нам не потрібна вона, ми собі самі заробимо.
Ну що ж, я наприкінці розмови бажаю вам успіху в роботі Дякую. У Верховній Раді України. Гостями студії були Андрій Антонищак і Богдан Матківський, новообрані народні депутати України. Провів ефір Олександр Лещенко. Дякую за увагу.